Хочется узнать, как обстоят дела с Хмельницким аэропортом, п- планируется ли его воз- возрождение. И третье. Необходимо ремонтировать, строить остановки общественного транспорта, например, парковая, аптека в Гречанах. Кстати, я предлагал вывешивать расписание, на котором бы указывалось время прибытия конкретного троллейбуса, це вже певно до вас як до депутата, на эту устан- о, остановку, типа шахматки, а не интервал движения. Тоже хотелось бы узнать, планируется ли благоустройство дворов, детских площадок. Про... Жду вашего ответа. Е, Коротко, якщо можна.
Да, коротко, е, однозначно ми е, відразу, по суті, да, е, як я зайшов на посаду, розуміючи той потенціал, який має місто Хмельницький в плані військово-промислового комплексу, ми відразу підготували ті пропозиції, які, скажімо, область здатна забезпечити, і надали їх центральним органам влади. Тому що, по суті, вся оборонка – це держзамовлення, це Укроборонпром. І ми е, кілька разів, я і на нарадах, і, скажімо, да, там на відповідних засіданнях, кілька разів це питання піднімав про те, що Хмельницький, е, Хмельницька область, а в нас зараз і відновилось підприємство в Шепетівці, і в Кам'янці-Подільському, має доволі якісний потенціал для того, аби працювати на воєнно-промисловий комплекс. Мова йде навіть не тільки про, е, так би мовити, питання озброєння, мова навіть йде в елементарному, там, в легкій промисловості. Хмельницький елементарно міг би шити форму, розгрузки, там, балаклави, термобілизну і так далі. Аби тільки було на то держзамовлення. Тобто ми забезпечуємо там величезну частку нашого ринку, да, і шиється в наших підвалах майже все, і в тому числі там марки іноземних відомих брендів, елементарно, бо військова форма. Ми це питання дуже багато разів педалювали, лобіювали перед центральними органами влади е- стосовно і новатора нашого, і багатьох інших підприємств, які могли би те питання осилити. Зазвичай ми отримували, скажімо, да, відповідь на, на, на свої пропозиції, що вони розглядаються, розглядаються, розглядаються. Будемо сподіватися, що вони розглянуться і ми дійсно, скажімо, да, зможемо частину людей і працевлаштувати, і ці люди і місця робочі отримуються, і ми В П К свій зможемо за рахунок того підняти.
А продовження запитання нашого читача і попереднього про плану. От я так розумію, що в Олександра Симчишина зараз були амбіційні плани е, піти на мера, тому що в дві тисячі десятому році, якщо не помиляюсь, ти був кандидатом в мери, да?
Да. Ну, то був такий похід заради походу, ми ж прекрасно розуміли, що головне завдання тягнути паровозик.
Ага. А зараз, після того, як е, е, Олександр Симчишин був е, вже виконуючим обов'язки губернатора, які амбіції? Вже стати губернатором чи все-таки стати е, мером?
Життя покаже. Життя покаже, якби амбіції здорові є і нікуди не ділися. Тим паче, що е, І до написання заяви, і вже після написання заяви я, до речі, дуже багато дзвінків і в соцмережах повідомлень отримую від людей. Люди пишуть, що ми все-таки чекаємо вас як кандидата на посаду міського голови. У мене навіть на одній гарячій лінії телефонній, де зазвичай телефонують, щоб поскаржитись, телефонувала одна жіночка, яка сказала, що я вас прошу, балотуйтеся, ми все-таки вас чекаємо. Е, чи буду я балотуватися, поки що хай це залишиться інтригою, тому що я завжди був прихильником того, що рано бігти попереду поїзда. Е, буде виборча кампанія, ми обов'язково ухвалимо рішення, будемо чи не будемо балотуватися.
Мгм.
Принаймні ті, скажімо, позиції, які є, дозволяють балотуватися і змагатися за перемогу. Але питання ж навіть не тільки там в посаді міського голови, питання в потужній фракції в міській раді. Міський голова без фракції, без більшості – це хлопчик для биття, по суті, а не міський голова. Голові адміністрації в тому плані легше. Хоча йому теж треба знайти абсолютно нормальну співпрацю з обласною радою, яка в мене цих п'ять місяців була. І була дуже нормальна, хоч ми десь і критику там в свою сторону мали, але загалом була нормальна співпраця і в бюджетній частині. Ми ж це також е, мало на то хто увагу звертає, ми зовсім в іншому бюджетному полі жили. Ми по-новому бюджет ухвалювали, тобто ми вчилися всі разом з всією Україною. І разом з депутатами у нас тут теж було нормальне порозуміння. По аеропорту теж питання абсолютно слушне, актуальне. У нас, до речі, на сесії сьомого квітня буде звіт про, по програмі на підтримку аеропорту. Єдиний шлях відновлення аеропорта – це однозначно вкладення туди інвестицій. У мене була розмова десь в листопаді місяці теж з європейцями, які приїхали, подивилися і сказали, що то їх цікавить. Ті кошти, які, скажімо, потрібні вкласти в аеропорт, для них то не кошти. Вони готові працювати, тому що з точки зору логістики Хмельницький їм подобається. Е, і тут можна працювати, скажімо, да, і в плані торгівлі, і в плані виробництва, в плані розвитку туризму. Ну, але знову ж таки, то ж про що я говорив, розмова закінчилась тим, що закінчиться війна, і ми у вас, і ми тоді предметно сідаємо, укладаємо угоду і працюємо по аеропорту. Е, бюджетного варіанту відновлення аеропорту насправді немає. Ми, ми от взяли, подивилися, скільки коштів взагалі було виділено за останні роки аеропорт, чотири з половиною мільйони гривень було виділено. Де ті чотири з половиною мільйони, коли там зараз не можна ні взлетіти, ні сісти, це питання до правоохоронних органів насправді. Е, ну, але виділяти з бюджету зараз мільйони і мільйони є неправильним і не той час.
А ви ініціювали якісь перевірки? Ну, де поділись ці кошти?
Ми аеропорт, у нас є постійна комісія питань боротьби з заборгованістю по заробітної плати.
Це ж купа грошей.
Да? Аеропорт ми заслуховували майже на кожному засіданні комісії, тому що заборгованість по зарплаті там е, вже кілька років накопичується. І тільки обласна рада там виділить, частково заборгованість погасять, і знову вона починає накопичуватись. І обов'язково цей розгляд відбувається з присутністю прокуратури, і обов'язково е, з присутністю В Д С Б С, міліції і так далі.
А результат
Результатів перевірки в плані відкриття кримінальних проваджень, по суті, нема, на жаль. Хоча як Ні, це про використання коштів.
Це про зарплату. А якщо говорити про, про використання коштів?
Останнє використання коштів сто двадцять тисяч гривень в тринадцятому році виділені на ремонт злітко-посадкової смуги. В результаті, якщо поїхати подивитися, там руїни, а не ремонт злітко-посадкової смуги.
Влітку минулого року?
Позаминулого року.
Що не вдалося а, виконати, чи за чим жалкуєш, що от не встиг, не, не, не доробив?
Коротко, якщо можна.
Ну, я вже, власне, про люстрацію говорив, то питання, яке не встиг е, зробити, да, не встиг, не зміг, і то дійсно абсолютно справедливий докір, там, в тому числі і наших е, дозвонювачів. Е, в принципі, всі інші завдання, які я десь перед собою ставив, робота з людьми, налагодження реального діалогу з людьми, е, там реальна робота в інших секторах, все-таки я вважаю, що ми змогли їх відпрацювати абсолютно нормально. Я там пам'ятаю ту саму мобілізацію, е, коли ми розуміли, що однозначно будуть її зривати по-всякому. І коли я приїжджаю там на засід... відкрите засідання уряду, і коли звучить Хмельницька область в числі кращих, то розумію, що ми все-таки відпрацювали якісно. А повірте, були дуже непрості ситуації, коли мені доводилось давати команду головам райдержадміністрацій, і вони самі їхали в село і розносили повістки і пояснювали мамам і дружинам, чого, власне, це треба робити. Ми взяли на себе ту відповідальність, змогли забезпечити виконання мобілізації. Як підсумок, я скажу, да, теж такий невеличкий секрет, кілька потужних соціологічних структур проводили місяць тому опитування, серйозне взагалі опитування соціологічне. Один з розділів опитування – це була оцінка роботи голів обласних державних адміністрацій. На той момент було три виконуючих обов'язки. Це я, чернігівський виконуючий обов'язки і тернопільський виконуючий обов'язки, всі інші повноцінні голови. Там до десяти критеріїв оцінки. Ну і мою роботу оцінили восьмим місцем. До речі, звільнений вже голова Дніпропетровської О Д А посів на позицію нижче.
Угу. Угу.
Ага. Тобто можемо заявити сміливо, що Симчишин обійшов Коломойського по результатах роботи.
Да, і, і обоє тепер займаються власними справами.
Угу.
Так. Справи різного калібру, скажімо так. Добре, ми дуже дякуємо вам за участь в ефірі. Насправді, де б ви надалі не були, не пропадайте з ефіру, не пропадайте десь з поля зору. Дякуємо вам за роботу. Насправді, як би там не було, ми, ну, свої, свого боку там будемо підтримувати, висвітлювати, якщо це справді буде якісна робота.
Дякую.
Тобто, тому що не робота чиновника, а справді якісна, яка буде сприяти на
Дякую.
І відповідно критикувати чи підказувати за допомогою
результат. Е, ну, це за замовчуванням, це навіть не, не обговорюється.
Ні, ну це, це, це абсолютно правильно, тому що Коли ідеалізується влада, влада перестає працювати на громаду. До речі, я теж вважаю серйозною своєю заслугою, що ми змогли змінити ставлення багато в чому і людей до влади. Не сприймають дуже багато, особливо молодих людей, там, голову адміністрації як щось таке собі неймовірне. Да? Як колись там їздив він з сиренами, з мигалками на автомобілі, до нього підійти не можна було, з охороною ходив. Влада втратила своє сакральне значення, і це правильно. Ми всі повинні навчитись сприймати владу як нанятих нами менеджерів. Е, є топ-менеджер там на потужному підприємстві, є топ-менеджер, це голова там обласної державної адміністрації чи міський голова, який виконує завдання, які ми йому доручили. І критикувати його однозначно треба, і тому я вам дякую десь і за такі гострі запитання, е- і за критику, скажімо, да, стосовно навіть ілюстрації. Тому що якщо ми почнемо ідеалізувати один одного, це шлях в нікуди. Має бути завжди адекватним.
Добре, ми вам, ви, ми вам дякуємо. А, глядачам нашим хочемо сказати, що це був проект з робочою, можливо, поки що, а можливо, і на, надовго назвою «Є питання». І хочемо відразу проанонсувати, у нас тепер є питання до виконувача обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського. Попередня згода є, чекайте його у нашому ефірі, слідкуйте за нашими анонсами на сайті. І якщо маєте запитання теж, які ми до роботи міста, до роботи міської ради, якщо вас цікавить, як живе місто без міського голови, що взагалі відбувається у місті, будь ласка, можете надсилати свої запитання, можете надсилати, е, можете дзвонити, запитувати, залишати в нас на сайті, е, на соці-, в соціальних мережах, на наших сторінках. Також хочу зауважити, що якщо у вас є якісь запитання до Олександра Симчишина, на які він не відповів, або як в результаті його відповідей є якісь запитання, я думаю, що Олександр Сергійович не відмовиться, і постфактум ми теж надамо відповідь на сайті газети Є на ті запитання, які ви після ефіру будете задавати.
Без проблем.
Маємо згоду. Отож, чекаємо на зустріч з Костянтином Чернилевським. Сьогодні вам кажемо до побачення. З вами були Олександр Симчишин, Сергій Іщук і Алла Собко. До побачення. Бережіть себе.